У Львові троє школярів опинилися в лікарні з глибокими хімічними опіками обличчя через небезпечний тренд із TikTok. Діти намагалися виготовити саморобну петарду за інструкцією із соцмережі, але замість ефектного вибуху отримали серйозні травми. До дитячої лікарні Львова госпіталізували трьох хлопців віком десяти, одинадцяти і п'ятнадцяти років. За словами лікарів, діти повторювали експеримент, який побачили у соцмережі. Для петарди використовували пластикову пляшку, воду, кульки з фольги та засіб для очищення труб. Реакція всередині пляшки спричиняє вибух, однак замість розваги діти отримали серйозні опіки обличчя і очей. Один із постраждалих, одинадцятирічний хлопчик, розповів, що вирішив повторити експеримент після того, як побачив підлітків, які робили те саме на вулиці. У момент вибуху вміст пляшки потрапив йому прямо в обличчя. Медики Львова закликають батьків бути уважними до того, що дивляться їхні діти в соцмережах, і попереджають про небезпечну тенденцію.